Добрий вечір, дорогі наші глядачі. Ми сьогодні в прямому ефірі на ONLINE.UA, програмі «Свідомі про несвідоме». З нами в гостях, як завжди, професор Віталій Луньов, а також професор Богдан Ткач. Треба якось буде їхні регалії так написати, бо їх гарні регалії. Ну і я, Василь Мосійчук, доктор PhD. Сьогодні ми поговоримо, така передача у нас «Пир на крові. Як світова тиранія отримала смертельний удар». Чому я рахую, що світова тиранія, бо світовою тиранією управляла Росія, ви всі знаєте всіх, хто підгавкує цій світовій тиранії і лідеру тиранії, містеру Путіну. Чому вона зазнала смертельного удару? Тому що і цей смертельний удар, який вона зазнала на протязі 3 діб, 5 діб, коли не було бліцкригу, і весь світ тоді ще не усвідомив, тільки українці усвідомили, що ми можемо стояти, можемо боротись, поки що одні, деякі тільки держави нам допомагали, от. Але український народ, прийнявши цей, так Путін думав, смертельний удар, зламався і сьогодні з цим спить. І я думаю, що це той кілок осиковий, який був загнаний в його свідомість. І для того на сьогодні йому дуже важко, дуже важко самому собою, тому що з великого, великого такого пузира, де він був царем, він пав гівно. І допустив, як пташка, і допустив слідуючу помилку, як говорять серед людей. Почав цвірінькати. А коли пташка попадає в гівно і цвірінькає, то приходить кіт і з'їдає її. І якби він, може, далі не виправдовувався, не пробував викручувати в інформаційній війні цю ситуацію, от, то, може, світ би так і не розпізнав би, що це тиранія. Я недавно дивився, як Показували льотчиків, які там загинули, от, і пробували сказати, що це повторення от подвигу Гастелло. Я скажу, чому це не повторення подвигу Гастелло. Навіть якщо цей випадок був. По одній причині. Коли Гастелло воював і зробив цей подвиг, Гітлер напав на Радянський Союз і на інші держави. Україна не нападала на Росію, і подвигу Гастелло не може бути. На Україну напали. І вже не фашизм, а рашизм. І для того ми психологи, нейропсихологи, ми розуміємо, що людина, яка знаходилась, була любимчиком багатьох у світі, за матеріальний світ, за все, тому що там було, але держава її страдала, стала зубожіла. От, і в якусь буквально от за півроку світ знає, що нема другої армії світу, і любий, хто б на його місці не був, це боліло, психологічна біль, яка перейде на фізичну, яка ослабить імунну систему. Це закони природи, еволюції. Я просто це розумію. Кожен з нас десь проходив таке, знаєте, тут ти кажеш, це вже пройшов мінне поле, але на міну в кінці нарвався. Розумієте, і психологічне вигоряння у нас кожного буває, і розчарування буває. Світ розчарувався Путіним. Але Путін, із-за того, що розчарувався світ, бо він жив завдяки світу, сьогодні психологічно хвора особистість, яка спить, ходить сама з собою і чітко розуміє, що він уже не верне, що весь світ побачив тиранію, яку він підтримував не тільки з Україною, він підтримував всюди. Він був якби тим, на кого всі рівнялись. Віталій, тобі слово.
Ну, насправді це дуже у України зараз, так би мовити, в інформаційному світовому просторі є абсолютна перевага як країни, яка реально зазнає неуявлюваного якогось там гніту тираничного чи чогось завгодно, а буквального, конкретного і такого, що ну, Це ж після Другої світової війни, фактично, перша спроба порушити світовий порядок, який вже був вибудований десятиліттями. Це перше і дуже важливе. Друге, це те, що навіть у країн, які неохоче спочатку починали нам допомагати, але все одно в них немає також жодного аргументу на користь того, що ми як держава могли складати якусь небезпеку чи загрозу для Росії. І тому російський напад на Україну, вже такий повномасштабний, це та ситуація, яка зараз є дуже провокативною для всього світу, для науковців, для політиків, для громадських діячів щодо того, який дискурс вони будуть підтримувати. Скажу так, що насправді, не дивлячись на країну, є просто певна група людей, таких мислителів, які завжди будуть і хочуть підтримувати диктат влади, насильства, навіть в демократичних і цивілізованих країнах. І тому зараз для них є дуже великий виклик щодо того, як вони реагують на героїзм України і на ті військові події, що на нашій території, на нашій землі відбуваються. І війна в Україні ставить в дуже таке, знаєте, незручне положення, становище дуже багатьох людей, дуже багатьох політиків і мислителів. Тому ми сьогодні, як держава, як споріднена група етносів, які проживають на нашій території, ми неминуче є, ну, знаєте, ситуацією провокації для тих, хто ще не готовий позбутися також своїх якихось уподобань щодо домінування тиранії і поділу світу, як вони часом думають, на якісь там такі геополітичні зони. Ми, власне, спростовуємо цю ідею, і в цьому є беззаперечна перевага українського народу.
Не тільки українського, напевно, а демократії, так? От кожен із нас повинен задати запитання, хто я. Якби лев задав запитання собі, міг задати, хто я, він би сказав би, я лев, я мушу їсти там косуль або ще щось, що є, але я їм стільки, скільки мені потрібно. А далі буде день і буде охота. Людина повинна спитати, хто я. Вона повинна сказати, я людина. Я усвідомлюю, що насилля, біль, страждання – це для людини, ну, зовсім не повинні бути такі цінності. Що фальш, брехня, яка оправдовує смерть дітей, вбивство дітей, от, це В демократичному світі не може бути такого, в такому столітті, в якому ми живемо. Так от, все-таки Путін зазнав і тиранії його смертельного удару, чи ні, Богдан?
Він зазнав, і ви дуже гарно показали, що відтінки червоного і відтінки коричневого – це все є відтінками зла світового між нацизмом і рашизмом. Відмінності немає. Та сама методологія, та сама людська ненависть. І дуже гарно Віталій показав, що цей демократичний світ спочатку аплодував Путіну, був на його стороні, і згадав він тут інтелектуалів, сучасних таких осіб, на яких рівняється світ, які підтримували цю агресію. І Віталій просто прямо сказав, що мова йде про Ноама Хомського, який зі своїми однодумцями та інтелектуалами висловлювали своє бачення російсько-української війни. І от вони, власне, заперечували перше суверенітет та цілісність України. Але їм варто ознайомитися з міжнародним правом, з документами, що ми є суверенною державою, і цьому сумніву не може бути. Далі вони натякають, що Росія загрожує НАТО. Ну хто кому тут загрожує? Хто відбирає зараз території в Грузії, в Україні та в інших там Чечня? Хто це робить? НАТО? Ні, це займається Росія. Плюс оцей Ноам Хомський ставить знак рівності між Росією і Сполученими Штатами. Ну, якщо так, то хай полишить Сполучені Штати і поїде, поживе в Росію, як Жерар Депардьє, і на собі відчує всю красу цієї країни і <laughs> демократизм. Ну, це я...
Це ж все просто, правда?
Так, я ж не хочу ображати цього інтелектуала, казати про його вік і так далі, це некоректно, але він таке висловлює. Далі, він виправдовує, уявіть, путінське вторгнення в Україну. Ну, ви знаєте, немає виправдання вбивством. Це просто психодрама однієї людини з великим комплексом неповноцінності щодо України. Ось і все. <laughs> І на цьому крапка, що він там мудрує. Далі, він поширює такі міфи, що Путін начебто прагне до дипломатичного врегулювання конфлікту. Ну, йому варто опиратися на факти, а не на свої там оманливі припущення цьому філософу. Тому що ми побачили, які завдяки Україні відбулися тектонічні зміни у глобальних відносинах. Ми побачили, що право міжнародне не працює, світові організації виявилися недієвими, що все просто куплено за оцей смердючий російський газ. І ці всі еліти цьому піддакували. Він наступне говорить, що Україні варто капітулювати, поступитися, віддати свої території, віддати зброю, ввести російську мову і так далі. То от хочу сказати йому та іншим, що їм варто вже збагнути, цим інтелектуалам, що Україна є непохитною у своїй відданості тому, що є правильним і справедливим. І коли ми навіть сам на сам лишаємося з цим ворогом, а ми з ним лишалися не раз, ми ніколи не поступалися тими цінностями. Наступне він говорить, що через Україну буде ядерна війна. Та в нас немає ядерної зброї. Ми її віддали Росії, підписали цей Будапештський меморандум. Ми не є ядерною зброєю. І Україна, знаєте, і Україна зараз протистоїть у цьому остаточному злу.
Державою ядерною.
Бо ми, власне, є цим абсолютним, знаєте, тою чистотою і благородством тих ідеалів людства зараз є Україна. Просто дивно, що і ми ці цінності відстоюємо цілого людства.
Всіх цінностей. Духовних, да, демократичних.
І цим філософам варто тепер замислитися і, може, навіть покаятися, що на початку війни вони отакі от тези поширювали серед мешканців Америки і Європи.
Є дуже все просто. Знаєте, із-за того, що існує гарний інформаційний простір, і цим скористалася інформаційною війною Росія, так, на початку вона ж не готувала війну один рік. Вона готувала більше 10 років, розумієте, підводила через культуру, через інтелектуалів, купляла. Ви ж бачили, скільки грошей було вкладено в Україну перед війною, мільярди. Да, трохи розкрали, трохи ще щось там. Ну, але це, слава Богу, що їхні ж поплічники розікрали ці гроші, мільярди було введено для інформаційної війни. Розумієте? І на сьогодні, за те, що існує такий інформаційний простір, розумієте, де кожен може, весь світ може демократичний, з духовними цінностями і демократичними цінностями, не насиллям. Те, що є в Біблії, те, що є в кожній, ну, у всіх релігійних книгах, розумієте, без потреби, яке насилля. Захищатись можна, правда, але вбивати діток, робити те, що ми сидимо без світла і не знаємо, чи виключиться, чи ні. Дитина, яка серед ночі може прокинутись від тривоги, от, біжить десь перелякана. Це насилля, психологічне насилля, фізичне насилля. Спочатку було психологічне насилля над нами, зараз фізичне насилля над нами і було насилля над всім світом. І з-за того, що отак, як ми кажемо, Україна є державою, в якій різні етноси сьогодні об'єдналися. І вони і раніше були вільні. Хто хотів, говорив на російській мові, хто хотів на угорській мові, на венгерській мові. Розумієте, в нас все було. Я їздив, люди говорили між собою, навіть могли не знати української мови, живучи в Україні. У нас не було конфлікту. Конфлікт був штучний, нав'язаний Росією. Розумієте? І все-таки, Віталій, ще раз
Ще раз
Про що? Про головне, про що я хочу запитати тебе? Чи все-таки смертельний удар стався для тиранії?
стався. Крім того, ми демонструємо всім взагалі, що буде в 21 столітті з будь-яким патологічним первертом, нарцисом чи, я не знаю, примативом, який намагатиметься 21 століття повернути до якогось там періоду середньовіччя чи общественно-племенного строя, як завгодно. І, власне, ми зараз викорінюємо ідею такого, знаєте, постколоніального дискурсу в світі, що начебто колоній нема, але там зони впливу, вони так люблять їх називати, чи ще там якісь особливі зони. Бо, розумієте, от є багато досліджень серед навіть європейських країн і Сполучених Штатів Америки, що певна частина молоді, вона часом навіть, ну, не дуже гарно знає карту, географічну карту світу, не дуже гарно знає, де яка країна знаходиться. І це, знаєте, на що дуже, ну, мене лякає? Що це як ото раніше було така інкогніто карта, неізвідана, да, якась територія. От часом оцей постколоніальний синдром країн, які раніше володіли колоніями, він зводиться до того, що вони частину світу так і не помічають. Для них це до сих пір якісь білі плями чи щось там чиєсь. І раніше про Україну до першої революції 4-го року говорили так: «Near Russia», тобто щось поблизу Росії, почали так говорити. То зараз вже в нас вбачають такого грака, який може, принаймні в ідеологічному, моральному, етичному плані, трохи взяти і розширити оці великі п'ятерки, сімерки, двадцятки, претендуючи на місце в них через що? Через те, що ми проти тиранії світової, проти цього постколоніального синдрому і режиму. Треба змінювати свідомість, ну, вибачте, всесвіту, всього людства. І знаєте, коли вже позабували про концтабори німецькі, вже якось ніхто про них не згадує. І начебто історія світом сприймається як щось таке мирне, добре, позитивне. Те, що відбувається в Україні, показує, що навпаки. І якраз ми зараз робимо історію світобачення для цивілізованого демократичного світу, аби вони трохи перейшли з такого капіталістичного бачення світу і такого дуже геополітичного до визнання героїзму народів, націй, держав, які, власне, підсилюють людські цінності зараз. І в цьому Так, і боремося з тиранією.
І борються з тиранією, правильно?
І, ну, знаєте, це такий період, коли вже щось там воно ще в небі, але воно збито і воно просто летить. Ну, то і це може десь вітер його підхопить, воно ще політає, може там по путі щось підхвати, але воно вже збите. Це ж як ото, ну, Акела промахнувся, розумієте? І це вже інакше сприймається. Ще є якісь побоювання, але вже зрозуміло, що на якусь часову перспективу це вже не грок. А ще потім підключиться пару відділів ФСБ, з якими завжди є конфлікти в Росії, потім якийсь державний переворот, бо ніяких революцій ані всі до лампочки в Росії, а от на рівні вже політикуму зміни відбудуться. І інакшого варіанту я навіть не вбачаю.
Я думаю, що сьогоднішній сигнал світовій тиранії, яку очолював російський президент, от вже, як кажуть, послали українці. І весь світ починає бачити люди, які ще пробують підтримувати цю тиранію, от, і путінську Росію, і Путіна, і взагалі Росію, тому що вона завжди пробувала от поневолювати Україну. Цей конфлікт не перший рік, не 100 років, а століттями триває, розумієте? І все-таки вже світ може розпізнавати із-за того, що більше є інформаційного поля, і світ може промовчати, коли нема насилля. Може десь сховатись раді свого багатства. Так, ще люди це роблять, розумієте, але коли вже йде насилля над дітьми, над простими людьми, все-таки світ еволюціонував дуже сильно, демократичний світ всіх держав. Ще хтось під себе гребе гроші російські, гребе тихенько і хоче стати багатим, але це ж гроші теж цих, кров наших діток, пір на крові ще роблять. Ще не всі пробудились, пізніше, може, опустять очі ті країни, які навколо підтримують Росію, які пробують їй поставляти якісь там різні товари. Я не говорю, що там не поставляти якісь там ліки чи ще щось там їжу, але ті товари, які мають, виготовляють ракети, зброю. І цілому світ зробив еволюцію, тому що він підтримав тих, хто виступив проти тиранії. І ми дякуємо світовій спільноті, демократичній спільноті, що вони розібрались. Дуже важко було такою інформаційною війною. Богдан, смертельний удар.
Є чи нема по тиранії?
Звісно, що є. Звір вже ранений, його кінцівка очевидна, але треба бути принциповим, наполегливим і відрубувати оті щупальці, які він пускає в різні країни і оволодіває найвищими умами світу. Я просто здивований, що ці філософи сучасні, на які я орієнтувався у своєму поступі, виявилися дешевими пропагандистами, нічим не вирізняються. І от ми сьогодні одному просто відсікли <laughs> цю щупальцю, який був яскравим агітатором.
Може йому гроші заплатили, я ж не знаю.
Скоріше всього.
А може не розібрався, може не розібралась людина. Все буває, ми не знаємо, але ми знаємо, що він, не розібравшись, бреше. Все, що можна сказати, бреше.
Ви знаєте, така людина, як він, з такими знаннями лінгвістики, так красиво вивертатися і запаковувати одне в інше, в нього варто повчитися. Він в цьому майстер. Але ця людина живе в Америці в гарних умовах, і ця людина дивиться на Україну як на якогось там пішака, там на геополітичні, як розмінна карта, як на об'єкт, а не як на суб'єкт діяльності.
А ти скажи, що це за людина, будь ласка. Фамілію ти знаєш?
Знаю, це ж Ноам Хомський, це ж його висловлювання, і він таке інтерв'ю дає в Штатах. Це ж ми про нього й говоримо.
Так, давайте, пам'ятаєте, у нас така була передача «Путін геть», Наум Хомський геть з свідомості американців.
Так. Хай.
Запаковувати кров наших дітей свідомість в тебе не вийде.
Так.
Так?
Так.
Так, продовжуй, Богдане.
І от, знаєте, велику місію можуть зіграти наші науковці, які прольють оце світло правди для інтелектуалів світу. Тому що вони орієнтуються на цих куплених пропагандистів, на їхні рейтинги, на їхні титули. А ці люди не знають, що Росія є екзистенціальним ворогом України. Не просто ворогом за територію, там, за ресурси, а екзистенціальним. В неї поставлена мета просто знищити Україну і прилеглі території і розширяти свою зону впливу і розказувати, це наша зона впливу. А зараз, коли ми їх слухаємо, так для них весь світ зона впливу. І світова громада повинна поставити крапку на цій психопатології поодиноких людей, які індукують і поширюють оцю злість кругом.
Росія зараз лишилася цим, знаєте, остаточним злом людства, з яким треба поставити крапку, перевиховати цей народ, змінити його і не давати цим купленим інтелектуалам роздувати і оправдовувати вбивства. Не може бути виправдання вбивством. Не можна залякувати ядерною війною тої країни, яка не має ядерної зброї. <laughs> На нас напали, а не ми напали. Не в нас тільки ядерних там боєголовок, підводних лодок і стратегічних кораблів. Невже ця людина, інтелектуал, не здатна збагнути? Здатна, але він це робить свідомо, розумієте? Он в чому зло в ньому.
Розумієш, напевно, тобі треба їхати до нього в Америку і зайти до нього в хату і сказати: твоя дочка чи син – це моя зона впливу, машина твоя – це моя зона впливу.
<laughs>
І взагалі вся твоя хата, вся твоя сім'я – моя зона впливу.
Так.
І, напевно, відразу дійде до людини, правда? Каже, це моя зона впливу, давай нотаріуса сюди, перепишемо все, і будемо жити по моїх законах впливу. Будеш говорити правду, щиру правду, як українці. І так перевиховує.
<laughs> Ідеально.
Віталік, слово.
<laughs>
Це, знаєте, як от те, про що Богдан говорить, і тему, яку ви задали сьогодні, вона дуже цікава в тому плані, що завжди є так звана адвокатура тиранії. З тиранами дуже легко ідентифікуватися, під них легко підстроюватися, бо вони дуже відверто демонструють своє бажання і наполягають на ньому. І якщо ти безпосередньо не стаєш об'єктом впливу цього бажання, а лише спостерігач поблизу, де ж знаходишся, і в безпеці, то можна продукувати що завгодно, але упереджаючи будь-які загрози, які начебто можуть і до них прийти, як, наприклад, там ядерна війна чи що завгодно. І от це ще виявляється одна щупальця, нога, так би мовити, кремлівської пропаганди. Ми ті рази говорили про попів, про Соловйових, про кого завгодно. А вже бачите, до цієї адвокатури, пропаганди долучаються елітні науковці світу. Тому ми маємо безпосередньо давати наукові відповіді, в тому числі наукових закладах, сторінках журналів. Ну, треба вести і там вже, умовно кажучи, боротьбу. Бо виявляється, що ані інтелект, ані якісь там особливі здібності і заслуги суттєвого впливу не мають на оце прагнення бути адвокатом тирана. Це більш такий виходить глибинно-психологічний механізм, механізм ідентифікації з якимось дискурсом. І, звичайно, ми будемо на це реагувати і вже реагуємо в цьому ефірі.
І непогано реагуємо, правда? Я хочу сказати, що люди, які навколо світу, ну, бувають такі люди, які, може, були колись завербовані, на яких є якісь погані речі, щось вони погане зробили, там, може, і весь світ їх може не признати, там, знаєте, ну, впливи на таких людей шукають, вони бояться, тому що вони популярні, а тут раз і щось відкриється. І от вони відробляються все. Колись, може, гроші взяли, колись підтримали ще щось. Не бійтеся, українці вам простять, покайтеся. Кайтесь ви, і потім буде каятись Росія. Я думаю, що на такій гарній нотці от, ми будемо закінчимо цю нашу бесіду, хорошу бесіду. З нами в ефірі прямому на ONLINE.UA був професор, академік Віталій Луньов, а також професор, нейропсихолог Богдан Луньов і я, Василь Мосійчук, доктор PhD. До зустрічі!